Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Безпека Клуб. Сьогодні тема нашого відео – це хмарний сервіс Ruijie Cloud. Ознайомимось з його функціями, можливостями, фішками і перевагами. Поїхали!
Безпека клуб — перший маркетплейс безпеки в Україні.
У нас на каналі вже виходив ряд відеороликів про обладнання Ruijie. Там ми розповідали про сам бренд загалом, про модельний ряд маршрутизаторів, точок доступу та домашніх роутерів. Тож рекомендую подивитись. В цьому ж відео ми більш детально зупинимось на тому, що об'єднує майже усі пристрої компанії Ruijie – це хмарний сервіс. Навіщо взагалі це потрібно? Якщо дуже коротко, то це спрощує первинне налаштування, а потім подальше віддалене адміністрування та усунення проблем у мережі. Як ми звикли налаштовувати, наприклад, роутер? Для цього нам необхідно було бути під'єднаними до локальної мережі, потім з комп'ютера або телефону в браузери набрати ай пі-адресу роутера, ввести пароль і відповідно після цього потрапляли в налаштування. Але головний недолік в такому способі – це обов'язково бути в одній локальній мережі з роутером, тобто ви не можете віддалено керувати пристроєм, що нам дозволить сервіс Ruijie Cloud. Ми зможемо отримати доступ до нашого мережевого обладнання абсолютно з будь-якої точки планети, де є інтернет, що дуже зручно. У хмару можна додати необмежену кількість пристроїв. Вона пропонує гнучке керування мережею та функціонал на рівні корпоративного обладнання. І найголовніше, усе це абсолютно безкоштовно. А тепер давайте усе це підключимо та подивимося, як воно працює. Все обладнання ми вже під'єднали, аккаунт у хмарі зареєстрували і встановили мобільний застосунок. Давайте спочатку налаштуємо нашу мережу, що має функцію самоорганізації. Тут є у нас два способи: це скан ку ар-коду з маршрутизатора і другий варіант – це під'єднатися до Wi-Fi мережі. Обираємо під'єднатися до Wi-Fi мережі. Одразу нам застосунок каже, що треба усе обладнання під'єднати кабелями та зачекати три хвилини. Натискаємо старт. Як бачимо, самоорганізована мережа знайшла усі наші пристрої. Це маршрутизатор і дві точки доступу. Натискаємо Почати конфігурацію. Введемо ім'я проєкту. Нехай це буде безпека клуб тест. Далі пароль. І обираємо сценарій. В залежності від обраного сценарію нам будуть доступні певні функції для налаштування. Нехай це буде офіс. Натискаємо далі. Далі застосунок пропонує налаштувати інтернет-з'єднання. Це буде ді ейч сі пі підключення. Натискаємо далі. Обираємо країну, це Україна. Можемо об'єднати два діапазони два і чотири гігагерца та п'ять гігагерц в один. Вводимо назву нашого сіть. Безпека Клуб, нехай буде тест. І можемо захистити мережу паролем, можемо не захищати. Давайте з паролем. Натискаємо «Зберегти». Все додано, все додано і починається конфігурація. Поки починається конфігурація, хочу нагадати, що на усе це обладнання ми вже знімали відеоогляд на нашому каналі, тому переходьте та переглядайте. Як бачимо, все успішно додано, в нас усе налаштування усіх наших пристроїв зайняло не більше однієї хвилини. І натискаємо Connect. Як бачимо, конфігурація успішно застосована. Одразу можемо перевірити швидкість нашого інтернету. Ми це не будемо робити і натискаємо Next. Одразу попадаємо на сторінку нашого проекту. Тут ми бачимо усю карту мережі, все, що під'єднано, це наш маршрутизатор і дві точки доступу. Далі можна подивитися, перейти на вкладку «Клієнти» і подивитися пристрої, які підключені, і вкладка «Інтернет» з даними про підключення, про нашу мережу. В шторці знизу нам доступні всілякі налаштування. Тут ми можемо провести швидкість інтернету, можемо скинути налаштування, налаштувати Wi-Fi, оновити прошивку, встановити пароль, можемо налаштувати батьківський контроль, можна поділитися нашою мережею. Це буде зручно, якщо у вас якась несправність в мережі, і ви можете надати доступ технічній підтримці. Тут можна задати варіанти доступу, це читання та запис, або тільки читання, і можна видати доступ на певний період, або назавжди, або на один день, на тиждень, або е, кастомний доступ на, там, на декілька годин, наприклад. У вкладці «Розширена конфігурація» ми можемо налаштувати надпереадресацію, агрегацію портів та ді ен ес. Ще в цьому застосунку доступний повний каталог продукції Ruijie. Усе поділено на групи: точки доступу, роутери та домашній Wi-Fi. Ще в цьому застосунку доступний повний каталог продукції Ruijie. Усе поділено на групи: свічі, роутери та точки доступу. Також є дуже крута функція, яка допоможе підібрати обладнання під певний сценарій. Натискаємо «Підібрати», вводимо ім'я сценарію, наприклад, Офіс, обираємо, що тип сценарію Офіс, бездротова мережа і, наприклад, три кімнати. І натискаємо «Згенерувати». І, як бачимо, нам застосунок одразу генерує необхідне обладнання, щоб побудувати бездротову мережу в офісі на три кімнати. В попередніх відео, коли ми знайомились з точками доступу Ruijie, ми згадували про так званий портал авторизації. Що це таке? Наприклад, ви прийшли до торгово-розважального центру, підключаєтесь до Wi-Fi, у вас одразу реклама. Ви там натискаєте «Авторизація» та отримуєте доступ до інтернету. Тож давайте сьогодні розглянемо, як самому безкоштовно організувати такий портал з використанням обладнання Ruijie та хмарного сервісу від компанії Ruijie. Переходимо до браузерної версії Ruijie Cloud, обираємо наш проект, далі розділ «Аутентифікація» і відкриваємо портал.
Натискаємо Додати, вводимо ім'я. Ми будемо використовувати режим Inner, він базується на вбудованому в хмару сервері аутентифікації, або ви можете обрати режим External. Це дозволить використовувати у вашому проєкті сторонній сервер аутентифікації, який не має відношення до Ruijie Cloud. Обираємо сеть і далі найголовніше – створюємо сторінку порталу авторизації, яку в майбутньому побачить клієнт, коли захоче під'єднатися до вашого Wi-Fi. Вводимо назву порталу, нехай це буде Bezpeka Club Guest. Далі обираємо метод авторизації One Click Login. Це коли просто кнопка, щоб отримати доступ. Тут ми також можемо обрати тривалість доступу. Можна через ваучер, наприклад, такий одноразовий код можна отримати у чеку. Можна через аккаунт, це коли для вас створили аккаунт, щоб ви могли мати доступ до інтернету. Можна через ес ем ес або реєстрацію. Далі вводимо адресу, на яку перейде користувач після авторизації. У нас це буде Безпека Club, відповідно. Потім необхідно налаштувати візуальні налаштування порталу. Паралельно усім налаштуванням нам завжди доступна прев'ю, як ми будемо бачити сторінку порталу на телефоні або комп'ютері. Далі ми можемо налаштувати лого. За замовченням це Ruijie, можемо додати своє. Можна позиціонування цього логотипу змістити. Можна обрати бекграунд, тобто фон, це буде картинка або просто якийсь колір, нехай буде картинка. Можна завантажити, звичайно, свою. Далі текст привітання, це може бути текст або картинка. Давайте задамо текст. Вітаємо, безпека клуб. Давайте одразу підлаштуємо розмір тексту, щоб було добре видно. Трошки менше зробимо. Ось так чудово. Також можна додати маркетингове повідомлення, можна додати положення та умови, авторські права та текст кнопки входу. Наприклад, натисніть для підключення. Бачимо мобільна версія та як це буде виглядати на комп'ютері. Натискаємо ОК. Як бачимо, у нас сторінка порталу авторизації створена, обираємо її і натискаємо ОК. Статус увімкнено, наш сід Безпека Club Test і назва Безпека Club Guest. Все, більше нічого робити не треба. Давайте тепер протестуємо, як це працює. Підключаємося до нашого гостьового Wi-Fi, вводимо пароль, натискаємо Підключитися. І бачимо, нас одразу перекидає на сторінку порталу авторизації, яку ми щойно створили. Давайте підсумуємо. З хмарним рішенням Ruijie Cloud ви завжди матимете доступ до вашого мережевого обладнання, де б ви не були. Всі функції керування та дані моніторингу відбуваються на хмарі, тому у вас відпаде необхідність у локальному контролері. На відміну від рішень конкурентів, де вам буде доступно тільки налаштування, конфігурація та технічне обслуговування, Ruijie Cloud охоплює повний цикл проекту, включаючи в себе перший важливий крок, а саме вибір обладнання та створення специфікації саме для вашого об'єкту. І усе це абсолютно безкоштовно, без необхідності купувати ключі або ліцензії.
Нагадую, що Безпека Клуб є авторизованим партнером Ruijie на території України, тому ви завжди можете звернутися до нас за консультацією по підбору та налаштуванню мережевих систем Ruijie. Ми будемо раді запропонувати вам найкращі рішення, офіційну гарантію та сервісне обслуговування. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні!